За програмою релокації до Дніпра релокувало 40, ну, трохи плюс-мінус там одне-два підприємства, я можу не бути навіть точною, до Дніпра за програмою релокації. Це підприємства, які переїхали з таких районів, як Краматорськ, міст, Маріуполь, Харків, Покровськ, Слов'янськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, місто Дружківка Донецької області. Підприємства до нас перевели бізнес досить, досить потужні. Вони займаються виробництвом складного гірничо-шахтного обладнання, комплектуючих до них. Вони виробляють продукцію для хімічної, переробної промисловості. Це підприємства, які працюють в хімічній, агропромисловій сфері. Також до нас переїхала велика кількість підприємців, що перевели легку промисловість і також перевели свої склади з метою зберегти свою продукцію від ушкоджень. Усі ці підприємці, слід зазначити, що слід приємно зазначити, вони намагаються якнайшвидше відновити виробництво та забезпечити налагодження і випуск своєї продукції. Це такі підприємства вже розпочали випуск продукції, як Краматорський завод спецкріплення, він працює в галузі машинобудування, Дружківський машинобудівний завод, він налагодив виробництво та монтаж гірничо-шахтного обладнання. Та підприємець Косилкін Дніпро Володимирович, він вже налагодив випуск амуніції для Збройних сил України. І ще ряд підприємств, які налагоджують, монтують виробництво та найближчим часом розпочнуть його запуск у виробництво в більшому обсязі. Усі ці підприємці, вони отримують допомогу міської влади. В чому це виражається? Ми досить щільно співпрацюємо з 12 виробничими підприємствами, які звернулись до міської влади з проблемними питаннями, і ми знайшли порозуміння щодо їх вирішення. Ми допомогли з розселенням їх працівників, яких ці підприємці перевезли з небезпечних районів. Деяким допомогли знайти приміщення для розташування обладнання і налагодження вже такого більш виробництва в обсязі великому. Також ми допомагаємо з логістичних питань.
Деяким підприємцям допомогли з вивозом обладнання з небезпечних районів. Консультуємо їх з питань оподаткування, перереєстрації бізнесу, як наладити зв'язки для поширення ринків збуту своєї продукції. І хочу відмітити такий факт, що приємно зазначити, наші підприємці, що до нас релокували, бо вони всі наші, це Україна, вони відповідально ставляться до питань сплати податків і офіційного працевлаштування своїх працівників. Тому їм за це велика дяка.